Всім привіт! Прийшла мені посилочка. Це моя найекономніша посилочка. В мене тут найбільше акцій і знижок. Зараз вам покажу. Це щось, щось неймовірно. І цікаве, і економне, і просто-просто-просто. Так, замовила я ще одну баночку ось такого протеїна. В складі іде, окрім протеїна, і ще багато різних елементів. Це он у нас L-карнітин, маг... протеїн, білок, БЦАшки і ще багато цікавих таких речей. Ось такий у нас тут цікавий склад. Чоловікові сподобався, він у мене спортсмен. Ось така от баночка. На щоденне використання цієї баночки вистачає на один місяць. Ось така цікавенька. Є зі смаком шоколаду, є з полуниці. З полуницею, на жаль, полуниці зараз немає в наявності, а то дуже хочеться вже її також спробувати. Так, далі взяла собі ще зубну пасту, я вже користувалася, мені сподобалося, взяла іще, щоб в мене була запасна, а то та закінчиться, а потім все, не буде пасти. Ось така. Так що вже була опробована, вже рекомендую. Так, взяла ще ось таку маську, маську з цинком. Вона там підсушує прищики, почервоніння, ще всякі різні моментики. В мене знайомі брали, їм дуже сподобалося. Ось така маська від Джерелії, я ще не пробувала. Спробую і обов'язково розкажу, наскільки вона мені зайшла, наскільки вона сподобалася. Можна використовувати як дорослим, так і діткам. Так, далі взяла ще отакий собі праймер, взяла прозорий. Є кольоровий, є рожевий і зелений. Я взяла собі прозорий і дуже сподіваюся, що він мені зайде. У мене є крем з ефектом фотошопу, і мені би дуже хотілося, щоб цей праймер був схожого плана і матував, по-перше, матував мою шкіру, а по-друге, щоб він загладжував, розгладжував чи скривав мої розширені пори. Наскільки він буде класний, я поділюся в відео про декоративну косметику. Хочу вам показати макіяж за допомогою Джерелії і як це все буде виглядати на мені. Так, і тепер Саме, саме вигідне моє придбання, що зробило мою посилочку максимально економною, це ось така сироватка. Це наша новиночка, нова лінієчка, вона нещодавно з'явилася в Джерелії. Е, я прийняла участь в минулому каталозі, і в цьому каталозі я її отримала за одну гривню. Її каталожна вартість тисяча двісті. Тому тисяча двісті в мене економії лише на ось цій сироваточки. Наскільки вона класна, крута, я не знаю. Спробую, розповім в відео про доглядову косметику від Джерелії. Так, і ще взяла ось такі конвертики. Будемо писати листи Санта е, Миколаю, Святому Миколаю. Взяла два своїм дівчаткам. Е, в комплекті йде е, конверт, е, зразок для, не зразок, бланк. Бланк для написання листа Святому Миколаю. Він іде там з картинками, з ялинками, такий гарнесенький, в лінію, щоб дітки могли писати. А ще, скажу вам по секрету, там є зворотній лист від Миколая для ваших діток. Тому ви один лист пишете, начебто відправляєте, а другий лист начебто отримуєте і потім віддаєте своїм діткам. Ось такий комплектик. Я взяла два для дівчаток. Меншому синочку не брала, йому ще, ще ранувато. Ну і накладна. Цього разу ось така моя невеличка посилочка. На цих вихідних була ще додаткова акція тридцять три відсотки консультантської знижки при замовленні на тридцять і більше балів. Тому я зекономила на ось цій посилочці майже дві тисячі гривень. Якщо по каталогу оце замовлення обійдеться в майже три з половиною, я заплатила лише ну, майже тисячу чотириста. Плюс доставочка, то тисяча чотириста п'ятдесят за ось це замовлення, замість трьох з половиною. Так що така от в мене класна економія з класними подарунками. Дякую Джерелії, будемо пробувати тестувати і потім з вами поділюся, наскільки все, все воно класне, все чудове. А в мене на цьому все. Всім дякую і до зустрічі в наступних каталогах, в наступних відео. Всім па-па!